І проблема в тому, що дуже-дуже мало людей, які розуміють гру Трампа. Дуже мало людей, які психологічно розуміють це все. Тому що це психологія в першу чергу. Гра дуже складна, і Трамп її грає е, ну, просто на грані. Він буває навіть переграє десь, він робить такі речі, що важко повірити в те, що він е, до сих пір дружить ще з головою своєю. І важко буває повірити, що він в розумі. Важко повірити, що це все продумано. Але я вам скажу, все це правда. Він дружить з головою, він дружить з дуже потужними людьми у світі. Він складає два плюс два, в нього все виходить. Я в цьому впевнений. Може хтось говорити по-іншому, не вірити, це ваше право. Але я говорю, що Трамп дуже серйозний гравець. Таких гравців не було давно. Чому? Ну, можу пояснити, якщо цікаво. А, там закидав Шварценеггер за Рейгана, як вів перемовини він, як вели інші перемовини. Друзі, були інші часи. Була зовсім інша історія. Сьогодні зовсім інша. Я думаю, що не потрібно нічого порівнювати. Трамп дуже серйозний гравець на міжнародній арені. Дуже серйозний. Я думаю, що він всіх переграє. Дай Бог йому здоров'я, він переграє всіх і зробить все так, як має бути.